Вправа два шістнадцять. Скоротіть дріб. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас m у квадраті n мінус m, що ділиться на m у квадраті мінус m у кубі n. Ну що ж, виносимо m тоді в чисельнику за дужки, то записуємо, що у нас одержимо. M, що множиться. M у квадраті n поділити на m, це буде mn мінус, а m поділити на m, це буде одиниця. Є? В знаменнику можна винести m у квадраті за дужки. Тобто ми пишемо, що це буде m у квадраті. M у квадраті, що ділиться на m у квадраті, це буде один. Відняти. M у кубі n поділити на m у квадраті, це буде mn. Так, і це дорівнює. Ну що ж, давайте, наприклад, у чисельнику винесемо мінус за дужки, щоб у нас поміняли знак у дужках виразу, то ми пишемо мінус m, що множиться, буде не mn мінус один, а один мінус mn. Так, в знаменнику m у квадраті, давайте запишемо як m, що множиться на m, ну і що множиться, залишається на одиницю мінус mn. І це дорівнює. Зараз ми так записали, щоб могли скоротити. Дивіться, у нас m скорочується в чисельнику і знаменнику, і один мінус mn скорочується в чисельнику і знаменнику. Тут у нас одиниця. Мінус виносимо вперед, буде мінус, то вийде один, а в знаменнику залишиться m. Є? Переходимо до другого завдання. п'ятнадцять m у кубі мінус п'ятнадцять mn, що ділиться на десять n у квадраті мінус десять ен ем у квадраті. Ну що ж, у чисельнику можна винести п'ятнадцять ем за дужки. То в дужках тоді у нас залишиться п'ятнадцять ем у кубі поділити на п'ятнадцять, це буде m у кубі, поділити на m, це буде m у квадраті. Так, відняти. п'ятнадцять ем ен поділити на п'ятнадцять ем, це буде n. В знаменнику можна винести десять ен за дужки. То десять ен у квадраті поділити на десять ен, це буде n. Відняти. десять ен ем у квадраті поділити на десять ен, то залишиться m у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, зараз, щоб скоротити, п'ятнадцять можна записати у вигляді добутку п'ять на три, десять це два на п'ять. Ну і потрібно поміняти знак у дужках, чи в чисельнику, чи в знаменнику. Давайте в чисельнику, наприклад, поміняємо. То ми запишемо, що це дорівнює мінус п'ятнадцять запишемо як три, що множиться на п'ять, помножити на m, ну і помножити буде у нас не m у квадраті мінус n, а n мінус M у квадраті є. В знаменнику десять ми запишемо як п'ять помножити на два, помножити на n, ну і помножити залишається на n мінус m у квадраті. І це дорівнює. Ну а зараз можна вже скорочувати. Тут у нас є п'ять, скорочується в чисельнику і знаменнику, і n мінус m у квадраті скорочується в чисельнику і знаменнику. То мінус виносимо вперед, буде мінус. В чисельнику залишиться три ем, ну а в знаменнику два ен. Є? Переходимо до третього завдання. M у кубі плюс двадцять сім, що ділиться на m у квадраті мінус три ем плюс дев'ять. Ну що ж, в чисельнику m у кубі плюс двадцять сім ми можемо записати як суму кубів двох виразів. Отже, запишемо як m у кубі плюс а двадцять сім це у нас три у третій степені. три на три – дев'ять, і ще раз на три – двадцять сім. Що ділиться? Запишемо без змін. На m у квадраті мінус три ем плюс дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, використаємо формулу суми кубів двох виразів. Це дорівнює добутку суми цих виразів m плюс три на неповний квадрат їхньої різниці. Тобто це буде m у квадраті мінус різниці. Далі добуток m помножити на три, це буде три ем. Ну і плюс квадрат другого виразу, це буде три у квадраті, це дев'ять. Так? Ну і що ділиться? Переписуємо m у квадраті мінус три ем плюс дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, що у нас m у квадраті мінус три ем плюс дев'ять можна скоротити. В чисельнику і знаменнику тут у нас буде одиниця. Так? То вийде m плюс три, що ділиться на один, або просто m плюс три. Є? Переходимо до четвертого завдання. двадцять плюс десять а плюс п'ять а у квадраті, що ділиться на а в кубі мінус вісім. У чисельнику можна п'ять винести за дужки. То ми записуємо, що це буде п'ять. Ну, тоді двадцять, давайте навпаки, я спочатку п'ять а у квадраті, можна доданки поміняти місцями, поділю на п'ять, то це буде а в квадраті. Далі десять а поділити на п'ять, це буде плюс два а. Далі плюс двадцять поділити на п'ять, це буде чотири. Є? Ну і в знаменнику а в кубі мінус вісім ми можемо записати як а в кубі Мінус вісім це два у третій степені. два на два – чотири, і ще раз на два – вісім. То тоді чисельник давайте запишемо без змін. п'ять а в квадраті плюс два а і плюс чотири. А в знаменнику різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів, то це буде а мінус два на неповний квадрат їхньої суми, то це буде а в квадраті плюс неповний квадрат, тобто а помножити на два, це буде два а, і плюс квадрат другого виразу два в квадраті це чотири. І це дорівнює. Ну що ж, зараз ми бачимо, що а в квадраті плюс два а плюс чотири скорочується в чисельнику і знаменнику, то в нас залишається в чисельнику п'ять, а в знаменнику а мінус два. Є? Переходимо до п'ятого завдання. три пе плюс пі ен мінус вісім ігрек мінус ігрек ен, що ділиться на сім пе мінус сім ігрек. Треба згрупувати в чисельнику. P можна винести з перших двох доданків за дужки. То в дужках тоді залишиться, якщо три пе забрали p, буде три. Додати пі ен поділити на пі ем буде n. Так, з другої дужок у нас з других двох, з останніх двох доданків можна винести мінус y за дужки. То мінус три ігрек поділити на мінус y це буде три. Далі мінус ym поділити на мінус y це буде n. Є? Ну і в знаменнику сім пе мінус сім ігрек, тут сім потрібно винести за дужки. Тоді в знаменнику буде у нас p мінус y. Є? І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику тоді три плюс n виносимо за дужки. Якщо ми три плюс n винесемо, то у нас залишиться з першого виразу p, додати мінус y або відняти y. Ну, а в знаменнику записуємо без змін сім, що множиться на p мінус y. І це дорівнює. Ну що ж, p мінус y у нас скорочується чисельнику і знаменнику, то ми записуємо, що у нас залишиться три плюс n у чисельнику, що ділиться на сім. Є. Переходимо до шостого завдання. ам плюс ан мінус бм мінус bn, що ділиться на ам плюс мінус ан мінус bn плюс bn. Ну що ж, тут треба також групувати. Ну, давайте групувати, як вони написані, ці доданки. ам плюс ан виносимо а за дужки в чисельнику.
То тоді АМ поділити на А буде М, додати АН поділити на А буде N. Є? Потім мінус БМ, мінус БН. Мінус Б виносимо за дужки. То в дужках тоді мінус БМ поділити на мінус Б буде М. Далі мінус БН поділити на мінус Б буде N. Є? В знаменнику АМ мінус АН А виносимо за дужки. Тоді АМ поділити на А буде М. Далі мінус АН поділити на А буде N. Є? Потім мінус БМ і плюс БН. Мінус Б виносимо за дужки. Мінус БМ поділити на мінус Б буде М. Далі плюс БН поділити на мінус Б буде мінус N. І це дорівнює. Чисельнику m плюс n виносимо за дужки. То якщо ми m плюс n винесемо за дужки, то у нас залишиться а мінус b. В знаменнику m мінус n виносимо за дужки. То тоді у нас залишиться а відняти b. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, що а мінус b можна скоротити в чисельнику і знаменнику, то у нас залишиться m плюс n, що ділиться на m мінус n. Ну, а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Скоротіть дріб, отже, записуємо в першому завданні. Ми скоротили, одержали мінус одиниця, що ділиться на m. В другому завданні мінус три ем, що ділиться на два ен. В третьому завданні записуємо m плюс три. У четвертому завданні записуємо п'ять, що ділиться на а мінус два. Є? У п'ятому завданні три плюс n, що ділиться на сім. І в шостому завданні m плюс n, що ділиться на m мінус n. Ну що ж, ось таке завдання на скорочення дробу. На цьому вправу завершено.